Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Нині ділюся з вами рецептом дуже доброго і давнього колача. Називається чорне колочене. Сись колач давно я дуже часто пекла. Він получається неймовірно смачний, такий м'який, усередині пористий, шоколадний, в міру солодкий, но дуже добрий. І до сякого колача подійде любий крем, який зробите, з таким буде добре. Може бути заварний крем ванільний, може так, як я зробила пудінг, може і зробити сметанковий крем або сирний крем, маскарпоне. Взагалі любий крем підійде до сякого колача. Цей колач можеш і зробити мало май тонкий, взяти май велику форму та просто зверху змастити кремом, і так я часто робила. Або може так, як я тепер взяла мало май малу форму, розрізала і змастити його і всередині, і зверху. І прикрашаєте його вже за своїм бажанням. Робиться він дуже легко, я його давно дуже часто пекла. Тепер уже печу май рідко, бо чим май далі, тим май буш филю кіста і все ся хоче щось нове іспекти. І я не пам'ятаю, аби хоч один раз мені ся сись колач не получив добре. Воно все виходить добре. Так що получиться у любої починаючої хазяйки. Лишайтеся на каналі і будемо разом із вами пекти давній колач, чорне колочене. А для того мені треба такі продукти. Тут у мене просіяна мука, какао я теж просіяла, цукор, яйця, розпушувач і сметана. Сметану можеш замінити кефіром або квасним молоком, або розбавити наполовину, як собі хочете. Я робила просто із квасним молоком, та й теж виходить смачно. І все, тепер приступаю до роботи. У чашу міксера виливаю яйця, висипаю цукор і кладу туди сметану. Сметана у мене така доста й густенька, ви кладіть, яка у вас є. І тепер це все мені треба файно розмішати міксером до однорідності.
У муку висипаю розпушувач, перемішую. Тепер висипаю сюди какао і половина муки. Приблизно так. Мало сяк розмішаю ложку, бо воно пак почне все летіти, підніматися у повітря, якщо нараз міксером. Висипаю остальну муку. І все, тепер можу розмішати файно міксером, аби було однорідне тісто. І все, тісто у мене готове, яке воно має бути. Показую вам, яке має бути тісто. Має бути як густа сметана по консистенції. Дивіться, має легко, так якби стікати з ложки. Таке досить густеньке, ну таке собі, дивіться. Готове тісто переливаю у форму. Форму я застелила пергаментною бумагою. Форма у мене розміром 36 на 26. Лопаткою файно розрівнюю по всій формі. Ми кажемо тепша. Цей колач давно я дуже часто пекла, за те, що він ся робить дуже скоро. Просто його заколотити і все, буквально за пару хвилин тісто готове, у духовку, доки ся вон пече, зробити любий крем і все. Легко ся вон розчиняє по формі. Кладу у духовку розогріту до 180 градусів і буду випікати до готовності. Кілько ся у мене буде випікати, я вам укажу. Ну, або так як у всіх духовка різна, по-різному пече, та мусите собі орієнтувати за свою духовку. Пройшло рівно 25 хвилин і колач у мене готовий. Готовність я провіряю дерев'яну шпажку. Якщо вона виходить суха, значить колач готовий. Все, тепер його кладу на решітку, аби він застив. Або можеш покласти на дошку. А тепер і зроблю крем. Можеш зробити звичайний заварний ванільний крем, або в мене є пудінг, та буду робити його. Беру 2 пачечки пудінга, висипаю їх у миску, висипаю цукор, перемішую.
Виливаю молоко і розмішую до однорідності. Це в мене полуничний пудинг, ви можете брати будь-який, який у вас є. І все, він ся файно розчинив, і тепер його можеш уже варити. Крем варю на паровій бані до загустіння. Сяк го помішую, аби не зробилися грудочки. Крем у мене починає гуснути, гладкий, однорідний, сякий він і має бути. Все, крем у мене заварився. Знімаю його із парової бані. Крем у мене заварився, я його зняла. Тепер сяк його прикриваю у контакт харчову плівку і лишаю, аби він застив до комнатної температури. Крем у мене застив до комнатної температури. Тепер кладу туди масло вершкове, теж має таке бути м'яке, кімнатної температури. І збиваю міксером до готовності, до пишності крему. І все, крем у мене готовий. Колач у мене застив. Цей колач можеш або просто наверх класти крем, або можеш його розрізати. Він це в мене получив такий достай висучкий, такий достай нарус, та я його вирішила розрізати. Зараз вам покажу, який він усередині. Дивіться, який пористий, такий м'якенький, ну дуже добрий це колач. Дивіться, який він файний усередині. І все, тепер беру його і змащую. На нижню частину викладую половину крема, або може мало майбільше, як половину, і розмащую. Розмащую його так, аби всюди було крему однорідно, одинаково по всьому колачові. Файно розмастила, кладу другу частину, викладую крем горі.
Змастила го, а тепер його треба прикрасити. Можеш полити шоколадну глазурю, або посипати кокосом, або якоюсь присипкою, а я зарецелую чоколаду. Чорна чоколада і все. Можеш взяти молочну, як собі вже хочете. Прямо сюди реселую. По всьому колачові. Так, заресилувала чоколаду і все, сяк він виглядає. Дивіться, який файний. Кладу його у холодильник, аби він постояв, файно застив. І можу туди вже буде нарізати, як маленько постоїть у холодильнику. Я його так доста і читаво заресилувала чоколаду, аби вже там було.
Колач я порізала, виклала на тарцу і дивіться, як він виглядає всередині. Сякий колач можеш подавати на будь-який святковий стіл. І думаю, що всім ся вам він полюбить. І ще вам порекомендую, що можеш зробити до нього заварний крем та додати кофе у крем. Та теж дуже ся добре воно штимує, дуже добре ся получає. Так що можете експериментувати, робити собі по-своєму. Обов'язково собі зберігайте рецепт і печіть, і я думаю, що він ся вам полюбить. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде в описі під відео. А рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. І так як дуже часто ви не можете його знайти, та я ще закріплю рецепт у коментарі, так що і там ви можете його знайти. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!